Хочу дечим з вами поділитися. Чоловік в неділю проповідував про молитву, згадував історію Даніїла, коли виходили закони, що поклонялися тільки царю Вавилонському, він демонстративно відкривав вікна, які виходили в сторону Єрусалима, і продовжував молитися. Потім їх арештовують, його, Даніїла та Седраха, Місаха, Авденаго, ви пам'ятаєте всі цю історію. І по закону того часу їх мали спалити в печі. Була зроблена така спеціальна велика піч, а її розтопили. Слуги, які кидали туди Даніїла, вони згоріли. Такий сильний вогонь був в тій печі. Перед цим Даніїл з хлопцями каже царю, що навіть якщо Бог нас не визволить з цієї печі, ми все одно не преклонимо свої коліна. І навіть якщо він нас не визволить, ми все одно будемо продовжувати це робити. І ось всі чекають, що зараз вони будуть спалені, вони не тільки не згорають, а ще й посеред них є п'ятий. Коли вже вони вийшли звідти повністю не тронуті вогнем, навіть запаху дима від них не було. І тут важлива думка, яку сказав мій чоловік, про те, що вони вірили, не знаючи того, Бог спасе їх з цієї печі чи ні. Я сьогодні кажу чоловіку, ти знаєш, коли ну, ми беремо ці історії з Біблії і надихаємося ними, що ось це герої віри, вони вірили, і ось так сталося, вони молилися, і Бог по молитві їм зробив, спас, визволив, зцілив. І знаєте, це ми знаємо кінець цих всіх історій, а вони до цього не знали. Даніїл до цього не знав, він продовжував просто вірити і довіряти своєму Богу, не зважаючи ні на що. Він каже, навіть якщо Бог і не спасе, все одно не поклонюсь, все одно буду продовжувати вірити в нього. Йосип, він не знав, чим закінчиться продаж його в рабство. Тут він найулюбленіший син свого батька, а тут він уже раб і його продають. Він не знав, чим закінчиться його перебування в темниці. Він продовжував вірити Богу. Ми сьогодні надихаємося цими історіями, розповідаємо ці історії, щоб надихнути когось. У нас з'являється ще більше така от віра іти до кінця, продовжувати молитися, продовжувати вірити Богу. А вони не знали, чим це все закінчиться. І сьогодні, знаєте, хотілося б звернутися до всіх, до себе в першу чергу, тому що мене це слово дуже-дуже, так знаєте, заділо по-хорошому, і я розмірковувала два дні над цим. А продовжувати вірити Богу, не дивлячись ні на що. Навіть якщо ми не отримуємо те, за що ми молимося, за своє зцілення, і за своїх рідних, близьких про спасіння, а це не стається. Не дивлячись ні на що, продовжувати вірити, продовжувати йти шляхом свого покликання, прославляти Бога серед будь-яких обставин. Павло з Силою, коли були затримані, кинули в підземелля, що вони робили? Вони прославляли Бога. Вони також не знали, чим це все закінчиться, вони просто продовжували прославляти Бога. І мені здається, що саме такої віри від нас очікує Господь. Тому хочу надихнути цим словом сьогодні всіх і ще раз сказати: продовжуйте прославляти Бога в усіх своїх обставинах. В яких би ситуаціях ви не були, прославляйте Бога і продовжуйте вірити, не дивлячись ні на що.